Вітаю вас! З вами знов парфумерна YOU. Сьогодні буде, як завжди, дуже багато цікавенького. Отже, починаємо. Якби ви створювали рекламу парфума, з чого б ви почали? Як ви думаєте, яка ідея для просування парфума була б максимально вдалою? Не губиться, усі рішення поруч, варто лише поспостерігати за людьми. Адже придбання парфумів часто це емоційне рішення. Отже, ми продаємо не сам аромат, а емоції, образи і мрії. Можна подивитися на продаж флаконів парфума через призму теорії а, піраміди Маслоу. Ця теорія дуже докладно і коротко пояснює все про основи людських потреб. На базових рівнях це фізіологія та безпека, голод, спрага, захист, комфорт. У маркетингу це перетворюється на образи затишку, спокою та впевненості. Наприклад, реклама, де героїня насолоджується ароматом на березі озера чи у затишному дерев'яному будиночку в горах. Наступний рівень – приналежність. Люди дуже хочуть бути частиною чогось більшого, компанії друзів, стильної тусовки, соціальної групи. Тут бренди використовують асоціації з відомими особами, популярними трендами чи модними подіями, щоб створювати відчуття включеності у події та ком'юніті. Ще один рівень і важлива тема для просування – це повага, коли реклама показує, як твій аромат виділяє тебе з натовпу, змушує оточуючих звертати увагу на тебе. Це ексклюзивність, розкіш, дорогі матеріали та обмежені випуски, які ніби кажуть, цей парфум створений тільки для тебе. Ти зірка. На вершині піраміди самореалізація. Тут маркетинг натякає, що з цим ароматом ти можеш бути найкращою версією себе. Парфум стає символом твоїх досягнень, твоєї унікальності, твоєї сили.
А тепер уявіть.
Уявіть, як бренди грають з цими рівнями. Одні будують рекламні кампанії навколо ідеї сексуальності, це образи, півтони, що інтригують, погляд героїні, який буквально кричить про пристрасть. Інші забирають тебе в тихі та безпечні світи природи, ліси, гори, океани. Треті акцентують увагу на ексклюзивності. Цей аромат створений тільки для тебе, та хто знає ціну собі. Окрема тема у рекламі парфумів – це фотографії, над якими працюють цілі відділи рекламних агентств та компаній. Купують для цього зірок та селебритіс. Укладаються мільйонні контракти.
А фотографії продумуються до дрібниці, опрацьовується концепція, щоб повністю відбивати характер бренду. Світла, композиція, фон, кольори – все працює на те, щоб передати Д Н К бренду та парфуму і мотивувати на покупку саме цього парфуму. І це, і це не все. Тексти – необхідна опція рекламної кампанії, де один вдалий короткий слоган може посилити враження від візуалу в рази. Він як міст між тим, що люди бачать, і тим, що вони мають відчувати. Ви ще не придумали створювати свої парфуми? Хочеться бути корисним для вас у цьому чудовому пориві. Знайте, що після вдалої створеної вами парфумерної композиції вам доведеться ще пірнути у глибоке море маркетингу та стратегії для свого парфуму. Подумайте, які емоції хочете викликати, яку цікаву історію ви хочете своїми парфумами розказати або брендом. У цьому і полягає секрет твого майбутнього успіху. А на сьогодні це все. Підписуйтесь та повертайтеся. З вами була Парфумерна Ю. Пока!